Невиконання Пенсійним фондом України рішення суду – це злочин. З такими плакатами кілька десятків військових пенсіонерів перекрили дорогу по вулиці Соборності у Полтаві близько одинадцятої години. Пенсіонери З С У та силових структур говорять, вдалися до протесту через те, що пенсійний фонд не виконує рішення судів про доплати. За словами людей, пенсії їм не перераховують вже роками.
Прослужив в армії, українській армії тридцять один рік. Получав, отрим-, отримував пенсію. Рішенням уряду, різними постановами пенсію мені обрізали. От, і таких, як я, десятки тисяч у Полтавській області. Обрізали пенсію незаконно, постановою Кабінету міністрів. Вони змінили закон. Сім позовів було до, до суду, всі позови я виграв. І суд зобов'язав пенсійний фонд виплатити мені пенсію згідно рішення суду. Але пенсійний фонд не виконує. Ми звертаємося в Кабінет міністрів, президенту, Верховну Раду. Реакції немає.
Служили державі не один десяток років, тож такого ставлення до себе не заслуговують, обурюються учасники протесту.
Я маю двадцять три роки повних вислуги, інвалід другої групи, пенсіонер. Я сім разів переїхав. Я ці кошти, які не виплачує зараз пенсійний фонд, через суд відсудив. Але, на превеликий жаль, пенсійний фонд не виконує рішення суду. Дійшло до абсурду. Останній раз на зустрічі, яка відбулася десь місяць назад в пенсійному фонді, обіцяли всім пенсіонерам військових силових структур, що буде виконано рішення судів.
З причини того, що систематично порушуються права пенсіонерів, силовиків. Уряд і Верховна Рада систематично приймають документи, які обмежують розміри пенсій. Неодноразово протягом вже дванадцяти років це коїться. Значить, і в бюджеті на новий рік теж закладено певні обмеження. Значить, пенсіонери значить, вимушені звертатися до судів. І суди приймають постанови і рішення на нашу користь. Незважаючи на це, продовжується свавілля. Пенсії систематично скорочують, нараховують неправильно. Тому що, значить, пенсія складається з декількох складових, вони деякі, деяких складових взагалі відкидають.
Протест з перекриттям руху транспорту тривав близько двадцяти хвилин. Не обійшлося без сутичок колишніх силовиків з водіями.
Инвалид!
А ты, ты куда едешь? Я ж попросил пропустить. А ты попросил, блин,
Инвалид, так с нами голосуй!
Військовий Анатолій Вісич ще не пенсіонер, але з такою тенденцією, говорить, з часом ризикує приєднатися до когорти невдоволених і він, тому й прийшов підтримати протестувальників.
Служив в пенітенціарній службі, Затуринська виправна колонія номер шістдесят чотири, десять років, прапорщик внутрішньої служби, півроку в слідственному ізоляторі, нашому полтавському, два з половиною роки в АТО, срочку я пропустив, Військово-морські сили України, два роки. І в цій війні я приймав участь. Мене все, на, на даний момент мене все влаштовує. Я група, як група підтримки, Думаю про те, що за мене це коснеться за, завтра.
Якщо й були перерахунки пенсій, то до виплат додавали лише копійки, говорять протестувальники.
Добавили там скількись гривню, там чи п'ятдесят гривень, там, ну таке, здрасте, добавили, ми аж добавили. А вам, а вам Анатолій Валерійович перечислили. Кажу, скільки ж? чотириста вісімдесят п'ять гривень. Кажу, вітаю. О, ціле состояние, кажу, ну, чемодан, інкасатора треба.
Як нам повідомила виконуюча обов'язки начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Юлія Молодцова, виплата за рішенням суду буде для всіх пенсіонерів, які мають такі рішення в рамках фінансового ресурсу.
Пенсійний фонд здійснює будь-які виплати згідно затвердженого Кабінетом міністрів бюджету Пенсійного фонду України. В цьому році бюджет затверджений сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. В ньому передбачено кошти для виплати по судових рішеннях, це один мільярд. Цей фінансовий ресурс розподіляється відповідно до кількості людей, у яких є такі судові рішення, пропорційно. У жовтні місяці в області на виконання таких рішень суду профінансовано вісім і дев'ять мільйонів.
Із цих восьми мільйонів дев'ятисот тисяч гривень шість мільйонів триста тисяч виплатять військовим пенсіонерам, яких в нашій області налічується двадцять сім тисяч, додали в пенсійному фонді. Як нам повідомили у прес-службі обласної військової адміністрації, найближчим часом планують організувати зустріч із керівництвом О В А та Пенсійного фонду України для пошуку шляхів вирішення питання. Тим часом протестувальники попереджають, у разі відсутності реакції акції невдовзі будуть масштабнішими.